Як часто ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, коли захворіли чи все ж таки для профілактики? Це подкаст Вінниччини. Сьогодні маєте можливість отримати телевізійну консультацію сімейного лікаря. Особливо актуальним подкаст буде для батьків. Адже сьогодні у нас у студії Ярослав Стойка, лікар сімейної медицини. Пане Ярославе, мої вітання.
Доброго дня і також вітання нашим телеглядачам.
І традиційно ми розпочинаємо наш подкаст із знайомства. Тож розкажіть про свій досвід в медицині і чому, власне, для себе обрали саме сімейну медицину.
А взагалі я працюю в сімейній медицині трошки більше 2 років. Спочатку я починав у вигляді лікаря-інтерна в державному закладі і зараз вже, власне, веду свій особистий прийом. А за весь цей час я багато навчався, продовжував вчитися, також став куратором освітньої платформи для сімейних лікарів, клуб сімейних лікарів. Це така громадська організація. Тобто весь цей час я присвятив тому, щоб мати актуальні знання. І за весь цей час я побачив найрізноманітніші ситуації, це від якихось переживань молодих батьків щодо того, що з'явилася якась пітниця у немовляти, до контролю тиску у 80-річних пацієнтів. І щодо другої частини запитання, в принципі, сімейна медицина для мене це не просто подивитися конкретний орган, це про подивитися конкретно на людину, це про турботу взагалі про людину.
Ви досить активно ведете соцмережі, і серед ось того контенту, який ви подаєте, є досить часто питання про ваш досвід і про ваш вік. Один навіть ваш пост був під назвою «Лікар без сивини, лікар без права голосу. Чому молодого лікаря змушують мовчати?». Тож розкажіть, чому змушують мовчати і як часто чуєте питання про ваш досвід?
А в цілому, <clears throat> як ви правильно підмітили, нещодавно цей пост був у мене в Інстаграм. Це була реакція на коментарі як пацієнтів, так інколи викладачів ще в минулому, і інколи, на жаль, старших колег. В цілому, чому це так пост називається, так? Тобто лікар без сивини, лікар без права голосу. Тому що дуже часто чи така фраза, чи ряд інших подібних фраз, вони просто спрямовані на те, що ну як це, молода людина, молодий лікар, що він там може, що він там вміє, він же недосвідчений. І, по суті, цей пост, він був реакцією на це, тому що я вважаю, що це не так, абсолютно не так, адже, ну, дозвольте мені просто пожити з моїм кольором волосся, я поки що не хочу сивини. І я вважаю, що все-таки дуже часто молоді спеціалісти, вони класні спеціалісти. Чому? Тому що вони комплексно дивляться на людину і саме з турботою.
Тобто вони вже більше навіть йдуть в ногу з часом з зміною, наприклад, тих самих ліків, зміна протоколу лікування, перекваліфікація, можливо. Чи я помиляюся?
Так, ви абсолютно праві, і якраз Справа в тому, що молоде сучасне покоління лікарів – це лікарі, які поєднують в собі як класичну медицину, так і сучасні європейські, американські знання. Таким чином вони можуть надати на якомога якіснішу допомогу своїм пацієнтам.
Знову ж, повертаючись до соцмереж, вони допомагають вам у роботі, тому що дивилася вашу сторінку, до прикладу, у Фейсбуці, бачу, що ви багато проводите таких консультацій, даєте якісь поради. Власне, як сприймають ось такі поради пацієнти? І тут знову ж ще хочу додати, що дуже багато самолікування. От подивлюся, в мене такі симптоми, подивлюся в інтернеті, що мені робити. У вас є такі пацієнти?
Звісно, є. <laughs> Звісно, такі пацієнти є. І щодо соцмереж, знаєте, зараз соцмережі це потрібно сприймати з двох різних ракурсів. Перший ракурс – це, звісно, це не просто фото, це не просто пости. Це моя можливість, це можливість, в принципі, всіх лікарів, які ведуть соцмережі, доносити якусь інформацію, доносити людям те, що от в певних випадках вони справді можуть собі допомогти самостійно. Звісно, мова тут не про самолікування, тут в певних розумних межах. З іншої сторони, а зараз лікар без соцмереж – це вже якось несучасно. <laughs> Тому я особисто себе ніби найняв на ще одну роботу, тобто я працюю в себе в клініці і додатково працюю сам на себе в Інстаграм і Фейсбук. Тобто це, чому я це зробив? Я створив простір для пацієнтів, для того, щоб вони могли трошки більше знати про своє здоров'я, і також простір для себе, тому що, щоб до мене не зверталися просто із запитом «мені 40 років, у мене температура 37, допоможіть, що зробити». Адже це випадок, який пацієнт, в принципі, може вирішити самостійно. І більш для складних випадків. В той же момент я відкритий, звісно, до будь-яких запитань своїх пацієнтів.
Ви казали, що ваші пацієнти – це від народження і, власне, там до поважного віку.
Угу.
А хто, ну, скажімо так, вдячніші пацієнти? Дітки чи все ж таки дорослі? Хто капризніший?
А капризніший, знаєте, капризніший – це якраз пацієнти старшого віку, тому що вони перечитають всю інструкцію, вони знайдуть все, що там так і не так, знайдуть всі побічні реакції, і таким чином не дуже інколи хочуть лікуватися, тому що, на жаль, є в Україні проблема в цим, що у нас інструкції невчасно оновлюються, і тому потім вони приходять 3-5 разів за тим, що ви там написали неправильне лікування, бо от інструкція каже, що там не можна. Тому так. І дітки теж капризні, звісно. Просто капризні вони до моменту, поки вони не виходять, тому що на вихід у мене завжди маленькі пацієнти отримують якийсь презент, тобто наліпку чи там якусь цукерку, щоб просто створити атмосферу дружелюбну, щоб дитина хотіла повертатися на прийом до лікаря, що це не було як в колись давно, не будемо називати за яких часів, <laughs> щоб це було більш весело і навіть прикольно для них.
На початку нашої розмови я говорила, що наш подкаст буде корисний для батьків, і зараз хочу перейти до теми нового навчального року. Власне, він вже на носі, і батьки зараз в чергах своїми дітками, в лікарнях, просто в погоні за довідкою 086. Ви, як сучасний лікар, ваша думка, ця довідка справді така необхідна, чи це ж все ж таки ще десь ось ті пережитки минулого, наскільки вона, власне, потрібна?
А зараз форма 086 після останніх оновлень з 2023 року це якраз та довідка, яка реально потрібна. Але це тільки якщо її правильно робити. Тобто це не те, що ви прийшли на прийом і ви хочете просто довідку, 5 хвилин, мені довідка потрібна і більше нічого. Якщо правильно робити, тобто іде повний огляд сімейного лікаря чи педіатра вашого, огляд стоматолога і ряд там інших лабораторних обстежень, то таким чином форма 086 стає, знаєте, ці три цифри стають реально профілактикою в дії, тому що ми можемо виявити абсолютно різні ситуації. От, наприклад, буквально вчора, до прикладу, я виявив у дитини 6-річного віку сколіотичну деформацію, таку початкову. Батьки навіть не знали, що таке можливо в такому віці. Дуже часто виявляємо якісь порушення зору. Часта ситуація з якимось, наприклад, зміни в загальному аналізі крові. Можливо, це ще не анемія, а є таке поняття як латентний залізодефіцит, тобто такий прихований стан, коли еритроцити, гемоглобін, вони ще ок, там ще все нормально, але вже є менші запаси заліза, і це може свідчити про втомлюваність, слабкість, це може бути навіть головний біль, ламкість волосся, нігтів і так далі. І тому я хочу якраз зробити заклик, що якщо ви робите правильно довідку 086, то зараз це легко зробити з сучасним сімейним лікарем, і це потрібно, тому що це ми побачимо, як змінився стан здоров'я вашої дитини за останній рік.
З вашого досвіду, батьки все ж таки от хочуть там за 5 хвилин отримати цю довідку, чи все ж таки ось відповідально, так як ви розповідаєте, як це має бути? По вашій посмішці бачу, що все ж таки хочуть просто довідку, але знову ж таки, наскільки важливо, щоб це все було правильно? І в скількох випадків от з тих правильних знаходяться якісь от початкові, можливо, хвороби, ну от якісь діагнози?
На жаль, ситуація буває різна. Тобто частина батьків, я не скажу, чи це половина, але досить значна насправді частина батьків, це мене радує, а те, що вони приходять зараз справді, щоб подивилися її дитину, щоб подивилися повністю сімейний лікар-педіатр вас може обстежити. Він може подивитися як на стан вашої шкіри, стан волосся, нігтів, перевірити вушка, ніс, ротову порожнину і так далі. Тобто перевірити, чи є якісь порушення хребта, чи є якісь порушення стоп, порушення зору. Тобто, в принципі, це все можливо і не потрібно проходити купу різних спеціалістів і витрачати колосальну масу свого часу. Але водночас є батьки, які просто хочуть за 5 хвилин швиденько отримати довідку, тому що вони кудись спішать. Їм ці всі ваші огляди і так далі не потрібно. Але все-таки я стараюся максимально використати час з користю. По-перше, інколи ми можемо, звісно, якби посилатися на закон, тому що по закону я не маю права видати довідку без якогось огляду і так далі. Тому бувають різні ситуації, але дуже радий те, що зараз наші пацієнти, вони стають все більш обізнанішими.
А якщо, ну, справді якась там поважна причина, що батькам треба ось та довідка за 5 хвилин, але ваша рекомендація, коли потрібні, скільки разів на рік, до прикладу, потрібно проводити ось такі огляди у сімейного лікаря для того, щоб дбати про здоров'я своєї дитини, для того, щоб от займатися профілактикою, а не наслідками якимось хвороб?
Угу. А в принципі, одного огляду раз в рік, якраз перед школою, тобто це просто час, коли немає школи, ми можемо комплексно оцінити стан здоров'я дитини. Я думаю, раз на рік цього буде достатньо. Якщо, звісно, немає ніяких якихось уже захворювань. Якщо є захворювання, там є свої вже нюанси. Але так, то, в принципі, цього достатньо. Це якраз час, коли ми можемо актуалізувати щеплення, тобто ми можемо щось зробити, якщо чого немає. Дуже часто, коли частина батьків приходить і цікавиться тим, чи є у них всі вакцинації у дитини. А навіть якщо вони є, то деякі хочуть зробити якісь додаткові вакцинації, там, наприклад, від вірусу папіломи людини зараз дуже популярно. І це дуже, насправді, корисний, це позитивний момент. Тому, я думаю, саме цей раз в рік цього буде достатньо.
А як загалом ставляться батьки до щеплення? Тому що це така тема, дискусії довкола якої постійно тривають. Ваша думка?
<clears throat> Складне питання. <laughs> І цікаве запитання одразу. В принципі, батьки поділяються на два різні табори. Тобто перший табір – це які роблять все, як по календарю щеплень, так поза календарем якісь рекомендовані вакцини, які я вже, наприклад, назвав, чи там масу різних. Інший табір – це ті, які не хочуть нічого робити, або тому, що це ніби викликає аутизм, хоча там давно це було розвіяно цей міф, або просто буквально недавно чув таку фразу, що не хочуть вони нести відповідальність за стан після вакцинації своєї дитини. Тому Якось так.
А є вашому, от з вашого досвіду, що якусь вакцину ви рекомендуєте, ну, можливо, самого виробника, а іншого, ну, от ви знаєте, що краще цієї вакцини не робити, тому що, ну, наприклад, виробник не такий.
Ні, в принципі, всі вакцини, які на даний момент є на ринку України, вони хороші. Звісно, є просто деякі, це залежно від, наприклад, якщо, до прикладу, так, візьмемо вакцину АКДП, тобто це кашлюк, дифтерія, правець. Якщо ми беремо її за державний кошт, це вакцина, здається, індійського виробництва, і вона просто важче переноситься, тому що там є так званий цільноклітинний компонент саме кашлюка, який впливає на важкість переносення, тобто може бути якась температура, біль в ручці і так далі. І водночас є платні вакцини, там є більш очищений компонент, він є, називається ацелюлярним, і таким чином воно просто легше переноситься. Але в цілому всі вакцини, вони ефективні, і я рекомендую просто робити залежно від фінансових потреб, залежно від фінансових можливостей, залежно від, власне, від бажання батьків. Так, щоб сказати, що якийсь виробник прям категорично ні, зараз немає, на щастя.
Повертаючись до форми 086, окрім сімейного лікаря, ще можливі огляди у вузькопрофільних фахівців і певні аналізи. Нагадайте, будь ласка, яких вузькопрофільних фахівців потрібно проходити і, власне, які аналізи для отримання ось цієї форми? І в яких ситуаціях, власне, сімейний лікар направляє до вузькопрофільних фахівців?
А зараз повторюсь до того, що з 23-го року ця форма стала набагато простішою. Її оновили, там була раніше 0,86 1,2, зараз це скасували і просто зробили 0,86 /0. Таким чином, зараз, взагалі, за останні 2 роки, що необхідно? Це огляд сімейного лікаря, просто він його комплексно проводить, а далі огляд стоматолога на те, щоб виявити, чи є якийсь там, наприклад, карієс. Він не болить, але досить часта ситуація у дітей. І також лабораторні обстеження, це є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі та цукру, який необхідний для дітей. І також для певних категорій інколи потрібен аналіз на кал, ну, тобто кал на яйця глист. І цього, в принципі, достатньо. З власної практики інколи пацієнтам рекомендую пройти огляд офтальмолога для того, щоб виявити, чи є якісь порушення зору. Ну, тобто я його можу перевірити самостійно, звісно, але якщо у пацієнта вже є порушення зору, то офтальмолог може це зробити просто більш комплексніше та якісніше, тому що у нього є як мінімум вся апаратура для цього необхідна. І також інколи потрібен огляд ортопеда-травматолога, який також може виявити порушення деформації хребта, дуже часто у дітей, наприклад, сколіози, за рахунок сидіння неправильно, за рахунок сидіння за телефоном, скручено.
І також плоскостопість, також, на жаль, дуже часта ситуація, можливо, це пов'язано з сучасним інколи взуттям. Воно комфортніше, так, кросівки, вони комфортніше, але якщо вони неякісні, то плоскостопість може бути.
Тобто не варто заощаджувати на здоров'ї.
Звісно.
Ми сьогодні більше говоримо про ваших молодших пацієнтів. Якщо в цілому говорити, з чим найчастіше звертаються і коли, можливо, сезон, пік, коли найчастіше звертаються?
Якщо мова зараз про цей період, літній час, то зараз не так багато є респіраторних якихось захворювань по типу якийсь там кашель, нежить чи біль у горлі. Набагато більше зараз є кишкові інфекції, наприклад, це може бути ротавірусна чи норовірусна інфекція. Ну, тут дві схожі між собою інфекції. Це може бути якісь харчові отруєння, а це можуть бути, дуже часто зараз пацієнти приходять з висипами. Як це, наприклад, алергія просто якась. Це алергічна реакція на укус якихось комах, це можуть бути якісь ентеровірусна екзантема, так звана хвороба Коксакі, тобто в народі її знають як хвороба рука, нога, рот. От такі питання більше. І також, звісно, дуже часто фототоксичні реакції, наприклад, за рахунок дії сонця, термічні сонячні опіки. І у немовлят дуже часта ситуація зараз це є пітниця.
А ще хочу поговорити про хворобу, яку ми трішечки призабули, але зараз в інформаційному просторі вона дуже активно повертається, причому так дуже нас страхають. Знову коронавірус. Розкажіть, він такий страшний, як намагаються ЗМІ подати, чи все ж таки є профілактика, є лікування і не така вона страшна, як її малюють?
Насправді так, зараз коронавірусна інфекція теж є, і от конкретно сьогодні у мене вже були пацієнти з коронавірусною інфекцією з підтвердженим експрес-тестом. Але що хочеться сказати, по-перше, цей штам, він хоча швидше розповсюджується, але в той же момент він переноситься легше. Це є просто різні фактори. Перше, сам штам такий цього коронавірусу. Другий момент в тому, що у нас все-таки вже є колективний імунітет. Він не такий, можливо, якісний, як в країнах Європи чи Америці, але він є. За рахунок цього він переноситься легше. В той же момент ми, звісно, маємо пам'ятати про профілактику. Тобто ми маємо мити руки після якогось громадського транспорту і так далі. Ми маємо пити багато води, це теж допомагає. І правильно харчуватися, фізична активність у нас має бути. І лікування, звісно, воно є. Тобто це є симптоматичне лікування, але пацієнти лікуються. Так.
І знову ж повертаючись до ваших соцмереж, не так давно ви опублікували чек-лист, що має бути в аптечці влітку. А як літня аптечка відрізняється, до прикладу, від осінньої чи зимової? Які, власне, от ваші поради, що має бути обов'язково в аптечці у будь-яку пору?
Угу. Дякую за питання. Справді тут цікаво, тому що в останньому пості своєму я намагався справді донести тільки про літню аптечку. Я думаю, колись пізніше зробимо щось і про зимню. Різниця буде в чому? Ми орієнтуємось на сезон. Тобто зимова або осіння аптечка, в ній має бути зігрівальний компрес, є такий, який продається в аптеках чи в інтернет-магазинах. Так само це може бути щось з теплого одягу. Це також можна віднести до аптечки, хоча не є ліками, так? Рекомендую мати термометр, тому що дуже часто взимку можуть бути якісь респіраторні захворювання. Також це зволожувальний спрей чи краплі для носа, для очищення просто, тобто це якийсь сольовий розчин. Також це можуть бути судинозвужуючі краплі, але тут вам потрібно пацієнтам саме поговорити зі своїм лікарем, щоб він їм підібрав правильні, щоб було правильне дозування і щоб він їм пояснив, як їх правильно використовувати, тому що це краплі, вони досить підступні, інколи, ну не інколи, а завжди викликають звикання, якщо їх довго використовувати. Також може бути якісь спреї чи льодяники від горла, чи просто якісь льодяники для того, щоб було легше, якісь знеболюючі від горла і, звісно, знеболюючі взагалі від підвищеної температури тіла.
Пане Ярославе, і завершуючи нашу розмову, маємо традиційне питання до всіх гостей нашого подкасту. Що зробите першим після перемоги?
Дуже хороше питання, і сподіваємося, що це буде якнайшвидше. Найперше, я завершу прийом, зніму свій медичний костюм, з колегами вийдемо, зможемо нарешті вдихнути на повні груди і сказати, це сталося, ми перемогли.
Дуже щиро бажаю вам і вашим колегам, щоб ці слова були якомога швидше озвучені. А глядачам хочу сказати, якщо ви ще не обрали сімейного лікаря, можете звернутися до пана Ярослава і, думаю, буде у вас дуже гарний сімейний лікар, який має досвід, ви казали, більше 2 років, так?
Так, більше 2 років.
Але дуже прогресивний лікар, який знає і допоможе вам у будь-якій ситуації. Вам, пане Ярославе, дякую, що знайшли час, попри свій щільний графік роботи з пацієнтами. Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.